Всім привіт! У нас нове поступлення Renault Zoe 2020 року. Машинка з Німеччини, офіційна, дилерська. Машинка на титанових колесах, на резині Michelin. Машинка у нас йде на демосезонній резині. Машинка вся в такому класному кольорі. Це йде білий перламутр, це трьохслойна фарба, дуже класно виглядає. Перепрошую, що знімаю вночі, тому що вже зима, не так завжди є часу зняти відео в день. Машинка з плюшок, так, по даній моделі. Це у нас ідуть титанові диски. Це йде трьохслойний колір, білий перламутр. Так, це у нас йде безключовий доступ, дзеркала в колір кузова. Машинка вся має рідні вікна. З ось такий класний білий салончик. По доп. Опціях сідаємо в салон, зараз покажу. По доп. Опціях у нас ідуть 4 склопідйомники. Насправді на Зойці теж рідкість. Автоматичне регулювання дзеркал правого, лівого. Дуже класна функція. Взагалі на деяких мерседесах їх немає, але на Зойці вона є. Підігрів керма. Дуже класна функція, раджу спробувати. Утримання в полосі, зчитування дорожніх знаків. Це теж як доп. Опція. Підігрів передніх сидінь. Безключовий доступ, в принципі, в неї це стандартне виконання. Машинка в збереженому стані, з Німеччини, офіційна лізингова, з офіційним гарантійним пробігом 16 тисяч. Тобто, хто шукає класну машинку, звертайтесь. Плюс з доп. Опцій забув сказати, бездротова зарядка. Теж вона у нас є, типу, теж не на всіх зойках вона є. Шукаєте класний автомобіль, звертайтесь, вам в цьому допоможемо.